Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ще одне досить важливе питання, яке ви мені задаєте і задавали вчора в зв'язку з останніми подіями, це те, чи дійсно замах на Трампа був реальний і чи є загрози зараз життю майбутнього президента Сполучених Штатів Америки, чи дійсно є якісь небезпеки біля нього. Ну, він вже був президентом Америки. Ну, він ще й в майбутньому стане президентом Америки, я думаю. Так що я би хотів подивитися, що мені карти показують стосовно майбутнього президента Сполучених Штатів Америки, чи є загрози його життю зараз на даний момент і чи реальним той був замах на нього. Добре. Особисто від себе скажу, що я підтримую Трампа, я підтримую його від всього серця і від душі. І я закликаю всю діаспору українську, яка мене дивиться, в тому числі, а вона не маленька, голосувати на виборах за Трампа. Він зупинить все це безумство, він зупинить цю кляту війну. Так, я вірю в Трампа, Трамп – президент миру. Так, я говорю це абсолютно зараз серйозно. Добре, дивимося. Значить так, стосовно Трампа, чи є загроза його життю? Бо ще Сімпсони нібито там передбачили, що Трампові щось там загрожує. Ну, нібито в мультику казали, що Трамп помре в 2024 році. Ну, <laughs> Сімпсони то Сімпсони. До речі, багато передбачень Сімпсонів розвіяли, бо ті мультики були домальовані, дофотошоплені вже постфактум якихось подій, а представлені так, ніби це було до того. Я бачив, десь розвінчували ці міфи про Сімпсонів. Карта друга падає біля Трампа, хороша, позитивна карта. Карта удачі падає біля Трампа, карта грошей, карта кімнати, карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Хтось йому дуже сильно активно поміг Трампові. Загроз його життю, здоров'ю я не бачу. Чи це було фейком? П'ятірка пентаклів – карта розорення, трійка кубків – карта сили і Верховна Жриця. Карта справедливості, карта жіночої енергетики. Я не думаю, що це прямо був фейк. Я думаю, що дійсно якась така провокація була. Можливо, будуть нові провокації. Але особисто я бажаю Трампові довгих років життя, і я сподіваюся, що він якомога швидше стане президентом Сполучених Штатів Америки. Так що Трампові всього найкращого, нехай живе довго і щасливо, і нехай якомога швидше стане президентом Сполучених Штатів Америки. Бажаю всім гарного дня. Загроз його життю зараз на даний момент я не бачу. Всього найкращого. Побачимося. Пропонуйте нові теми для ефірів.